Буковинець Артем прикрасив свій велосипед національним стягом. Розповідає, планував прийти на велопарад всією родиною у вишиванках, але дощ змусив відмовитись від запланованого.
Планував, вдома висить і моя, і малого, а не вийшло взяти ні жінку, ні малого. І сам не вдів, бо треба куртку одягати, бо дощ іде.
Крім того, що велопарад має гасло «Велосипед єднає країну», ми запропонували всім використати українську символіку, тому що ми за єдину країну, ми підтримуємо національну позицію, підтримуємо наш народ.
Цією акцією велосипедисти вкотре нагадали владникам, що в місті бракує велопарковок. До заходу долучилися також любителі здорового способу життя із Тернополя та Києва.
Це п'ятий рік, п'ятий велодень наш. Ми кожного року його відмічаємо в Києві. Воно якось набридло, тому вирішили змінити точку дислокації, і саме вибір пав на місто Chernivtsi.
Пересів на двоколісний транспорт і новоспечений міський голова Чернівців Олексій Каспрук.
Велосипедний спорт – це не тільки спорт, це здоровий спосіб життя, це екологічний чистий вид транспорту, це чисте місто. Тому особистим прикладом хочу показати чернівчанам, що треба пересаджуватися на велосипед.
Опісля велосипедисти співали національні пісні і створили живий герб України.
Такі акції, звісно, вони спонукають людей задумуватись над тим, що наша країна має бути єдиною. Якщо буде більше збиратися велосип... не тільки велосипедистів, а патріотично настроєних людей, то буде в нашій країні від цього тільки краще.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.